Дорогі в Христі, сьогодні ми прибули сюди, до цього святого монастиря, щоб віддати останню людську і християнську прислугу блаженної пам'яті владиці Юліанові. Ми всі сьогодні відчуваємо велику втрату. Почуває себе осиротілою Самбірсько-Дрогобицька єпархія, яка сьогодні супроводжує в останню путь свого першого єпископа. Почуває себе осиротілою Свято-Успенська Унівська лавра і вся студитська братія, бо прощає сьогодні свого архімандрита. Сьогодні відчуває себе осиротілою уся Українська греко-католицька церква і в Україні, і на поселеннях. Тому що сьогодні перегортається окрема сторінка її історії. Попрощаємо сьогодні останнього з-поміж катакомбних єпископів нашої церкви. На тій божественній літургії ми дякували Господу Богові за дар життя і ті благословення, які ми отримували через особу, через служіння блаженної пам'яті владики Юліана. Але рівно ж хочу сьогодні в імені всієї нашої церкви скласти подяку всім вам. Найперше, хочу сердечно подякувати Преосвященному владиці Ярославові, який, як відданий син, довгі роки служив владиці Юліанові як єпископ-помічник, відтак коад'ютор, а відтак наслідник на його святительському престолі. Владика ділив з блаженної пам'яті Юліаном усі його радості і смутки, усі його болі і усі перемоги. Ваше Преосвященство, в імені цілої нашої церкви сьогодні вам дякуємо за все те, що ви зробили для вашого духовного батька і попередника.
Рівно ж складаю сердечну подяку усьому духовенству, монашеству і вірним Самбірсько-Дрогобицької єпархії, особливо тим, які разом з владикою розбудовували цю єпархію і помагали йому нести хрест архірейського служіння, особливо у цих перших нелегких роках становлення цієї молодої структури нашої церкви. Сердечне спасибі вам, дорогі отці, працівники його єпархіального управління і всі ті, що справді, як батькові, по-синівськи, намагалися до кінця йому послужити. Я сердечно дякую так само сам Дрогобицькій духовній семінарії, засновником якої був владика Юліан, ректоратові, семінаристам, за те служіння і ту любов, яку ви повсякденно і повсякчасно виявляли вашому владиці. Я сердечно дякую тим лікарям, які супроводжували владику Юліана в тих останніх роках, місяцях і днях його хресної дороги. Всіх вас, яких я міг пізнати, відвідуючи його вже у реанімаційному відділенні незадовго перед його блаженною кончиною. Сердечно дякую тим сестрам студійського уставу і тим братам, які денно і ночно чували над владикою, щоб послужити йому усім тим, чим по-людськи ми можемо послужити своєму ближньому. Нехай Господь Бог вас щедро за усе це винагородить. Сердечне спасибі сьогодні братії Свято-Успенської Унівської лаври, отцю ігумену, наміснику лаври і всім братам, серед яких останні місяці свого життя проживав владика Юліан. Ви були свідками його глибоких зітхань, коли він терпляче казав: «Боже, карай мене, але не мій народ. Дай мені усі ті лиха і терпіння, але не зсилай їх на нашу церкву і на наших людей».
Преподобні отці і брати, сердечне вам спасибі. Сердечно дякую усім нашим владикам, які вчора так чисельно, соборно прибули до Дрогобича, щоб супроводжувати свого співбрата у єпископстві. А особливо дякую вам, владики, які сьогодні прибули для того, щоб провести останній путь нашого співбрата. Владико Богдане, владико Йосифе, владико Тарасе. Особливо теж дякую владиці Леонові Малому, єпископу-помічнику Львівської архідієцезії латинського обряду, який сьогодні виявляє оцю глибоку церковну молитву і сопричастя усіх братів і сестер єдиної віри Вселенської церкви. Сердечне вам спасибі. Владико Юліане, ми сьогодні прощаємося з тобою. Тяжке це слово, але воно повне надії на нову зустріч, бо всякий кінець – це є, по суті, початок. Ми дякуємо тобі за все те, що ти зробив для нашої церкви і нашого народу, для всіх нас, які з твоїх рук отримали тайну священства, архірейську хіротонію. Ми дякуємо тобі за всі роки молитви, служіння і терпіння. Особливо дякуємо тобі за велику любов до слуги Божої патріарха Йосипа Сліпого. Бо буквально за кілька тижнів перед фінальним етапом тяжкої недуги владика разом з блаженнішим Любомиром молився у заздрості у родинному селі патріарха Йосифа, молячись в 50-ту річницю звільнення з ув'язнення цього ісповідника віри. Незважаючи на терпіння, фізичні страждання, владика був там, разом з блаженнішим Любомиром, щоб у такий спосіб засвідчити свою відданість справі патріарха Йосифа Сліпого. На останньому синоді наших єпископів владика раптом став і всім нам сказав: «Владики, поїдьмо як один до Риму, до Святішого Отця і заявімо про патріаршу гідність нашої церкви».
Це був голос пророчий, який пролунав на нашому синоді. І сьогодні ми розуміємо, що це для усіх нас є духовний заповіт, який ти, дорогий співбрате у єпископстві, батько і учителю, нам залишив. Усім вам, дорогі у Христі, щире спасибі, які з усіх усюд прибули сюди, до цього святого місця, щоби тут сьогодні разом молитися і супроводжати оцього ісповідника віри, великого святця і архієрея. Нехай Господь Бог за той ваш труд і жертву сторицею винагородить. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюб'єм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.